Привіт, друзі! Мене звати Наталія Міхнова, і я хочу запросити вас на свій курс з персонального бренду. Ця картинка, яку ви зараз бачите, вона є яскравим відображенням нового тренду у персональному брендингу. Ви бачите тут не ідеальності, там не закриті дверцята, там розкидані трохи іграшки, там не складені книги ідеально. Тобто на цій картинці ви бачите неідеальності. І це і є нова фішка і новий тренд, який активно розвивається у всьому світі. Нам набридло бачити ідеальних людей, вилизані образи. Ми хочемо бачити живих людей, їхні емоції, взаємодіяти з ними. І це стосується не лише блогерів, інфлюенсерів, це стосується і експертів, юристів, лікарів, айтішників, викладачів. Чи означає це, що вам потрібно знімати по 30 сторіз в день? Чи танцювати в Reels? Абсолютно ні. У кожного своя стратегія, кожен має свої цілі, свою дорогу і, відповідно, свою стратегію. І це те, що ми будемо з вами робити на курсі з персонального бренду. Ми будемо вивчати всі майданчики, всі інструменти, ми будемо тестувати їх, ми будемо створювати гіпотези і перевіряти їх. І на підставі цього всього ми зможемо визначити свою особисту стратегію. У нас буде мінімум теорії і максимум практики. Ми будемо поєднувати інструменти онлайну, соціальних мереж і також будемо дивитися, а що є ще, що є інше, як ми можемо будувати свій бренд поза межами соціальних мереж. А що нам робити, якщо ми збудували вже свій бренд у своїй країні і раптом ми опинилися в іншій країні, і треба все будувати з нуля. Про всі ці питання ми з вами будемо говорити, розбирати. І наприкінці нашого курсу ви побачите свою дорогу і куди вам потрібно рухатися для того, щоб розвивати свій особистий бренд. Я запрошую кожного з вас, буду рада зустрітися і почуємося!